Ми переходимо до четвертої частини огляду восьмого випуску проекту «Холостяк» з Тарасом Цимбалюком. Дівчата зібралися в вітальні чекати або Оксану, або Олю, але не дочекались нікого. Здивувала Дар'я принцеса Лебідь своєю проникливістю.
Тому що в неї одна стратегія — я мама для Тараса. У Оксани більше шансів в цьому плані. Але, з іншого боку, ну, звісно, не хотілося б жодну бачити.
Вона наскільки дотепно, наскільки глибоко бачить дівчат, це при тому, що вона з ними в одному колективі, а не зі сторони. За це їй велика похвала. І хочеться сказати, Настя, що з ліцом? Таке щось із нею, не знаю, щось було за кадром, це не показали. І тут вривається Тарасік. Розрядив обстановочку.
Можливо, нам дійсно треба якось е, змінити обстановку.
Поїдемо в Пархомівку до кумів. Поміняємо обстановку трохи.
І коли Тарас заходить, він спочатку дивиться наліво, а знаєте такий експеримент? Коли всі різко обертаються на одну людину, то перший, на кого ця людина гляне, той їй найбільше подобається. А він глянув наліво, а там сиділи Надін і Ірочка. Угу, цікаво. Напишіть мені, будь ласка, за кого ви вболіваєте. Якраз ми зараз підемо по сценарію «Холостяка», а сценарій такий: залишаються дві дівчинки, а холостяк вибирає ту, за яку менше вболівають глядачі. Щоб був цей ефект «вот это поворот».
Вот это поворот!
Тому напишіть, за кого ви вболіваєте, і на другому місці якраз буде переможниця. Але пишіть чесно, будь ласка. І обнімашки він почав з лівої частини залу. Зірочки з Надін, ну, можливо, так змонтували. Якраз в передчутті Дня Святого Миколая за новим тепер стилем, за новим старим новим стилем, Тарас приніс дівчатам коробочку, щоб вони пограли в таємного Санту. Це, до речі, дуже класна економна річ. Якщо ви, наприклад, ведете гурток, я завжди так робила, коли вела. Кожен купував якийсь подаруночок, не знав, правда, кому, і потім вже, коли вже подаруночки куплені, витягав жереб. Так менш конфліктніше, так кількість подарунків співпадає з кількістю дітей, які прийшли в той святковий день. Ну, в холостяку, звичайно, буде інакше. Навпаки, гостріше, щоб вони більше сварилися. Інакше на що ми будемо дивитися? Коли мирно, гладко, безконфліктно, це не звидовищно. Надін і Ірочка витягнули самі себе, і це прекрасно.
Собі теж можна дарувати подарунки. З цього й починається вміння отримувати подарунки, це з дарування їх самій собі. Я прям люблю перед Днем Миколая поїхати в епіцентр і скупитися на щось таке гарненьке. Це не реклама, просто там багато новорічних іграшок і такої тематики. Іра і Надін помінялися, їм прикольно, бо вони товаришують, ну хоч тут щось позитивне. І на цій невеличкій зустрічі Тарас дозволив Даші вибрати, яке в неї буде побачення, і це так класно. От ви, дівчата, хто мене дивиться, от яке ваше побачення мрії? Знаєте, яке моє? Щоб мужик скинув сто тисяч доларів на карточку і не прийшов. Я думала, думала про це, думала, думала. І це найкращий варіант. Це для мене ще ідеальні стосунки. Хай щотижня мені так скидає, я навіть не буду його бачити. Годиться, я якось одна справлюсь. Я сама собі буду купувати квіти, ходити на побачення сама з собою за такі гроші. Я найду чим себе розважить, візьму якусь із підписниць з собою на курорт, щоб мені скучно не було. Ах, мрії, мрії. А яке ваше ідеальне побачення? Ну, якщо не брати моє ідеальне побачення, а просто хороше побачення, то я згодна з принцесою Лебідь, що ніякого екстриму, такий спокій. Екстрим і веселощі – це мені подобалось, коли я була юна. Я любила й в воду пригати, якісь джампінги робити, бризкатись там, батути. Зараз я більш спокійніша. Якийсь театр, ресторан, мені це підійде. Настю гарно одягнули для реклами, гарно зробили їй завитки. І не можу не розказати вам плітку про неї, що вона ж працює на того олігарха, який є власником ес те бе. Не самого ес те бе, а цього конгломерату, Star Media, по-моєму, так, якщо я не помиляюся. І ось тому вона десь там близько до фіналу дійде. Ну, але ж це, звичайно, плітка. Плітка шоколада. До речі, напишіть в коментарях, як вам краще, один великий огляд чи багато маленьких. Мені здається, що один великий краще. Але ж більшість в коментарях написали, що краще маленькі огляди, але багато. Ну, невже це так і є? Дивно. А переможе, я думаю, все-таки Надін. Бо з усіх, хто залишився, вона найменше подобається глядачам. Давайте я так скажу чесно, вона всіх дратує. І якщо Оксану поставили разом з Олею, то Надін треба було поставити разом з Ірочкою Кому.
Вони прям схожі, однаковий колір волосся, однакові їм роблять плетіння косичок, вони фігурою схожі. Але Ірочку скоро приберуть, це ту, що комо, і залишаються тільки дівчата, до кого все-таки є якісь почуття. І хто б не була друга у фіналі, вона не переможе. Переможе сама бісяча. А ми продовжимо обговорювати холостяка у наступній частині огляду.